Добрий ранок, відеозвіт, станція Броварська кільцева. Утільні шини препаровані, пронумеровані згідно положення компанії. Яма регулювання сожні та соосності вантажних автомобілів. На ямі присутній порядок. В ямі також присутній порядок. Обладнання виставлене та готове до роботи. Його пройдено. Хантер. Його пройдено, технічно справний. Лазаря. Його пройдені, технічно справні. Полоси обслуговування. На полосах присутній порядок. Розмітку видно. Тележка для зняття коліс. Його пройдено, технічно справно. Технологічні опори. Його пройдено, технічно справні. Два електрогайковерти. Його пройдено, технічно справні. Два пневмогідродомкрати. Його пройдено, технічно справні. Сервісне приміщення. Шиномонтажний стенд. Його пройдено, технічно справний. Борторозширювач. Його пройдено, технічно справний. Ящик зберігання ЗІП. ЗІП присутній. Місце шиноремонтника. Порядок присутній. Два термопреси. Його пройдено, технічно справні. Рабер. Його пройдено, технічно справний. Технологічні опори для фініш-балансування. Його пройдено, технічно справні. Адаптери до балансувального стенду технічно справні на своїх місцях. Балансувальний стенд. Його пройдено, технічно справний. Фініш балансування. Його пройдено, технічно справне. Грузики адгезивні та забивні окремо. Подовжувачі та вентиля пронумеровані також окремо. Компресор поршневий, його пройдено, технічно справний. Хоздвор. Контейнер з новими шинами. Світло працює, дах не протікає, шини складені в стопки та в накат по типу розмірам, маркам та моделям.
Шини клієнтів БУ на зберіганні. Контейнер з шинами підмінного фонду. Шини складені в накат. Диски клієнтів також на зберіганні. Пожарний щит. Клітка для накачки технічно справна. Інфлятор, його пройдено, технічно справний. Контейнер з новими шинами та новими дисками. Світло в контейнері присутнє, шини складені в стопки та в накат. По типу розмірам, маркам та моделям. Диски нові складені в стопки по типу розмірам та маркам. Світло в контейнері працює. Бензогенератор. Його пройдено, технічно справний. Хозприміщення. Компресор-генератор дизельний. Його пройдено, технічно справний. Технологічні опори технічно справні. Снігоприбиральна машинка технічно справна. Поршневий компресор, його пройдено, технічно справний. Компресор. Його пройдено, технічно справний. Стабілізатори технічно справні. Хоздвор. Вбиральня. Порядок присутній. Душова кабіна. Порядок присутній. Вбиральня. Порядок присутній. Водонагрівач технічно справний. Пральна машинка технічно справна.
Місце для паління. Порядок присутній. Тут також знаходиться пісок та вода у випадку займання смітника при необхідності погасити. Сервісне приміщення. Сервіс офіс. Вибачте. Порядок присутній. Відеозвіт завершено. Всім гарного дня.